За проханням моїх підписниць, топ-7 магазинів стокових тканин, які мені подобаються. Буде йти від найменш улюбленішого до найбільш улюбленішого. Перший магазин, там продаж лише лоскутками, тобто малі куски тканини. Мінуси, самі розумієте, взяв не взяв, купив не купив, встиг не встиг. Ціни дуже низькі. Другий магазин, там є цікаві тканини, більш-менш адекватні ціни, ну, хоча, може, для стоку трохи дороговаті, але я там замовлення ще не робила. Наступний магазин, там дуже шикарні тканини, вишукані, за доступними цінами, бо склад тканин там дуже шикарний і там дуже зручний пошук. І ще один магазин, тут стокові тканини, вже є на метраж, крім того, є дублерини, підкладки, фурнітура і всяке таке. Наступні 4, 3, наступні 3 в наступному відео. Став лайк, а краще комент, якщо хочеш продовження, бо там будуть дуже круті магазини.